Давайте подивимось на трьох картах таке питання. Чи є можливість відновлення ваших стосунків? Дивіться, ну от зараз ви обоє знаходитесь в періоді очікування, такого, знаєте, планування та прагнення до подальших змін. Ви наче чекаєте на зміну ситуації або на нові можливості для подальшого розвитку відносин. Восьмірка мечів зазвичай вказує на обмеження, блокування або почуття застряглості. Вона, до речі, може вказувати на те, що або один з партнерів, або ви обоє почуваєтеся в'язнем ситуації. Ви не знаєте, як вирішити проблему або повернути стосунки. Тобто ви відчуваєте сумніви, страхи та відчуття безвиході. І це заважає вам рухатися вперед. Але, знаєте, схоже, що між вами це не кінцева точка, бо карта туз кубків символізує нові почуття, емоційне відродження та, знаєте, таку можливість почати все заново з чистого аркушу. Це, до речі, дуже позитивний знак для відновлення відносин, оскільки туз кубків часто вказує на глибоке емоційне з'єднання, на любов, на нові почуття. Вона може говорити про можливість емоційного відновлення і навіть про початок ваших нових, глибших та більш здорових відносин між вами. Ну, це якщо в контексті питання, чи відновляться ваші стосунки. Ну, дивіться, дуже позитивний прогноз для ваших стосунків.